Нова українська школа, п'ятий клас, початок словесного мистецтва. Коли ми говоримо слово мистецтво, ми уявляємо собі танець красивий. Хтось поєднує слово мистецтво із виступом клоуна в цирку. Хтось вважає, що мистецтво – це красива музика чи пісня, або красива картина. Все це правда. Мистецтво – це краса. Мистецтво – це естетична діяльність людини. Коли ми зводимо красиві будинки, це є мистецтво архітектури. Коли ми бачимо красивий танець, ми спостерігаємо мистецтво, яке називається хореографія. Художник малює картину. Це мистецтво живопису. Ми йдемо до театру і дивимося красиву виставу. Це теж мистецтво. У світі існує ще один давній вид мистецтва, який називається скульптура, який розвивається і досі. Це зведення зображень людини, тварин, інших предметів в об'ємі. Є сучасні види мистецтва, недавно виникло кіно, ще молодший вид мистецтва – графічний дизайн. І зрозуміло, що з роками з'являтимуться все інші і новіші види мистецтва, адже людина прагне творити красу. Художня література – це теж вид мистецтва. Чим вона відрізняється від інших видів мистецтва? Музику ми чуємо, скульптуру бачимо, фільм, виставу бачимо і чуємо. Художня література – це теж мистецтво, але мистецтво слова. Як починалося мистецтво? Найдавніший вид мистецтва – це наскельні малюнки. Давня людина, можливо, не володіла словом, напевно, таки не володіла словом, можливо, навіть усним словом не володіла, і свої емоції, свої прагнення до краси втілювала в перших примітивних наскельних малюнках, і частина з цих малюнків залишилася і до сьогодні.
Потім виникає танець. І перший танець був доволі примітивний, доволі, але перші люди хотіли також урізноманітнити своє життя, хотіли додати до нього краси і вирішили танцювати. Танцювали, напевно, під час роботи, танцювали після роботи, танцювали, щоб відлякати якусь, е, щось недобре в житті, танцювали для того, щоб привабити щось в житті добре. Часто їхні танці були досить магічними. Тоді, напевно, що не було слова. Коли виникає слово, тоді виникає мистецтво слова. Ось бачимо на картинці іерогліфи вибиті на кам'яній таблиці. І внизу старий сувій, напевно, паперовий, на якому написані древні тексти. Це, очевидно, найдавніші зразки пам'яток людського мистецтва, пам'яток слова, пам'яток словесного мистецтва. Як же виникло слово саме? Давні люди спілкувалися з допомогою звуків, жестів, тобто рухи рук, ніг, різного тіла, міміка – це є вираз обличчя. Характерним для давніх людей був колективний крик, напевно, щоб відлякати звірів, для того, щоб закликати якісь добрі сили. А потім люди з розвитком домовляються називати речі, процеси, явища конкретним поєднанням звуків. І таким чином виникає слово. Іде українець і бачить, скажімо, територію, засаджену деревами, і вирішив цю територію назвати словом ліс. Йшов англієць і теж побачив цю територію в своєму краї, насаджену деревами, і назвав своїм словом форст. Тобто так люди домовляються називати речі якимись поєднаннями звуків. І виникає чудова річ, яка називається слово. Український історик Михайло Грушевський писав про це так: людський колективний крик, неартикульований хоровий спів в примітивній формі, тобто не було ще слова.
Ритмічний рух, танець і ритмічний гук, викликаний різними ударами, почавши від ударів голих рук і різних інструментів, це примітивна форма оркестра, все той ґрунт, на котрім виростають, очевидно, найстарші форми словесного мистецтва. Тобто це був крик, напевно, як прообраз співу, це був примітивний ритмічний рух, танець, це були примітивні удари різними е, руками по різних предметах, це була примітивна форма оркестра, тобто це були початки словесного мистецтва. Від слова до словесного мистецтва. Словесне мистецтво виникло після того, як людина оволоділа мовою. З розвитком мови давня людина намагається впливати на сили природи не тільки магією танцю, малюнка, але також словом. Ми говорили про те, що давня людина танцювала для того, щоб сили природи якось, можливо, задобрити, щоб відлякати, можливо, і малювала з тою самою метою. І коли з'являється слово, то людина хоче вплинути на світ, який її оточує з допомогою слова. Вона переконується, пише український історик Грушевський, що можна не тільки витанцювати собі добрі лови на звіра, урожай, чи намалювати певні звірята чи інші предмети і тим способом їх заворожити. Але так само можна їх заворожити, заклясти і описати словом. Тобто давня людина розуміє, що слово теж має силу. І, можливо, більшу, ніж танець, і, можливо, більшу, ніж просто малюнок. Як же ж виникла художня література? Чи вміли наші далекі предки писати? Звичайно, що ні. Слово виникло в усній формі. Як можна було запам'ятати тексти? Тексти передавалися з уст в уста. І тому це називається усна народна творчість. Уявіть себе на місці первісної людини, які б твори ви складали.
Як же виникла література? Література кожного народу бере початок з усної народної творчості. Одна людина придумала казку або пісню. Ці твори почули інші, переказували, адже писемності ще не було. Звичайно, дещо змінювали і доповнювали. І тому є багато варіантів однієї казки, які відрізняються деякими героями, словами. Є варіанти пісень однієї тої самої пісні, тому що ці тексти передавалися усно. І тому, звичайно, передавання усно спричиняло таку річ, як варіантність. Казки, пісні, прислів'я, загадки мандрували від однієї людини до іншої, з уст в уста. Так виникає література. Література – це поетичне слово. Література має в собі окрему магію, тому що слово має величезний вплив на людину. У чому ж таємниця поетичного слова? От бачимо набір слів: поля, літо, явори, шум, береги, спів, замовкнув, ходить, журавлиний. Спробуйте створити з набору слів художній образ. Хай це буде у вас у вигляді вірша чи у вигляді прози. Поєднайте слова, які обведені в хмаринках, які є на хмаринках, у речення, одне речення, два, три, щоб у вас вийшов художній образ, напевно, що природи. Як це зробив Володимир Сосюра? Літо. Ходить літо берегами в шумі яворів, і замовкнув над полями журавлиний спів. Перша строфа цієї поезії якраз поєднує всі ті словечка, які були на хмарі. У Володимира, на хмаринках. У Володимира Сосюри вийшла поезія. Ходить літо берегами в шумі яворів, і замовкнув над полями журавлиний спів. В хвиль блакитнім прудководді сонце порина, і в барвистім хороводі оцвіла весна. Та не хмарка кучерява в небі голубім, мліє день і мліють трави в лузі запашнім.
Зі слів, які просто були окремо розкидані, автор, поет зумів створити красивий поетичний образ. І виникла поезія, яка має естетичну цінність, адже поезія – це вид словесного мистецтва. Поезія – це художня література, а художня література є одним із найвеличніших видів мистецтва. Тамара Коломієць писала про силу слова. Як на білих сторінках в лад поставити рядки, звичайнісінькі слова. Починаються дива. У цьому є сила художньої літератури, у цьому є сила поезії, у цьому є сила мистецтва. Адже слово, як художнє слово, як вид мистецтва має величезний вплив на людину. І якщо звичайнісінькі слова так поєднати, щоб вони творили красивий поетичний образ, то починаються дива, починається краса, починається справжнє мистецтво.